Привіт, наступний кейс, да, це теж від Joseph Joseph. Коротше, приїхала просто вся, да, <laughs> замовлення від Joseph Joseph. Значить, дивіться, це, в общем, сітічко, да, маленького розміру і побільшого. Ну, там, я не знаю, для макаронів, да, для всякої такої штуки, що треба її промити, прочистити. Ну, взагалі можна навіть використовувати для цього, щоб там овочі, фрукти сюди можна складати, можна мити. Ну, в общем, тут купа, да, ось показано, можна і салатики, і помідорчики, і макарончики, і, да, і все тут складається. І компактно, да, тобто плюс в тому, що тут воно один до одного рівненьке таке, да, вставляється ця ручка, вставляється в більшу ручку, можна навіть підвісити, якщо треба, можна поставити, тут ось ножки є такі. Ну, самі користуємося, да, дуже класна штука, це сірий колір, да, бачимо, що в асортименті тут є інші кольори зелененькі, ну, теж приємно дуже і на дотик, і, ну, якість пластику теж такий, ну, вражає, да, такий, ну, міцний на дотик, гладенький. Ну, в общем, рекомендую, якщо комусь сподобалась така штуковина, такий друшляк, то звертайтесь, бо буде в описі контакт, да, куди звернутись, і, ну, і там, в общем, далі замовити. Ось так, дякую за увагу, підписуйся і до наступних оглядів.